Сьогодні, четвертого лютого, волонтери громадської організації «Унія» відправились з гуманітарним вантажем до наших захисників в Донецьку та Запорізьку області. Десятки відеречок капусти із м'ясом та випічки передали наші землячки із села Прилипче. Також їх односелець Іван Череп для хлопців передав шкарпетки та вологі серветки. В селі Звинячин жіночки приготували для наших героїв тушонку, а Микола Руснак презентував кілька флісок. Господині із села Чуньків приготували в українській печі хлібчик та смаколики. Нажарили котлеток та головною родзинкою їх передачі стала свіжинина по-чуньківськи. Ну і звичайно, коли готується вже така смачна композиція, як можна обійтись без домашніх вареничків, голубців та салатиків від горошівських панянок? Наші українці за кордоном, а саме Українська греко-католицька церква у місті Кельн, також не гаяли часу та передали окопні свічки з кавою, чаєм та різними смаколиками, до яких буде смакувати домашній мед від Олександра Карнася.
Ми є громада Української греко-католицької церкви у Німеччині у місті Кельн. У нашій громаді є люди зі всієї України, а також і німці, і югослави, всі національності. Ми взяли собі за мету лити окопні свічки для наших солдатів. Також ставимо у ящики каву, чай, трошки смаколиків. Знаєте, у нас є девіз: хлопці, ми з вами, навіть якщо ми за кордоном.
Волонтери громадської організації Василь Мартинюк та Пилипюк Сергій забезпечили захисників газовими балонами та газовими горілками, за що їм окрема подяка. Завдяки всім волонтерам громадської організації «Унія» все це і набагато більше сьогодні відправилось на передову. Це буржуйки, консерви, соки, термобілизна, туалетний папір, чай, солодощі, покривала, паперові рушники, крупи, вода, зігріваючі термостільки, протеїни, продукти швидкого приготування та багато інших не менш важливих речей. Дякуємо всім, хто долучається до допомоги нашим захисникам. Надзвичайно приємно, коли кожен вкладає у допомогу своє серце і разом із домашніми ласощами передає часточку свого тепла.